Собака з дуже красивою назвою. Це золотистий ретривер. Він вважається розумною та лагідною собакою. Ця порода загалом спокійна і поступлива. Легко піддається дресируванню і прагне догодити своєму господареві, що типово для багатьох ретриверів. Золотисті ретривери можуть бути гарними домашніми та сімейними собаками. Толерантні до дітей. Завдяки своїй доброзичливій натурі порода часто втрачає охоронні інстинкти. Проте відомі випадки дуже агресивних золотистих ретриверів у певних родоводах. Припускається, що ці прояви агресії частково зумовлені генетичними факторами. Порода зазвичай зберігає багато рис та інстинктів підручничних собак, включаючи досконалий нюх та сильний інстинкт шукача. Навіть серед тих собак, що не були навчені як підручничні собаки, для золотистих ретриверів характерно приносити своїм господарям іграшки або інші предмети. У порівнянні з іншими породами ретриверів, золотисті ретривери, як правило, досить повільно дорослішають.